Не кажу. Хто не хоче, не святкує. Це свято ото для тих, хто цінує, хто, то, хто, хто, хто хоче радості і щастя в новому році. Ось, ось ти, тітка, хочеш щастя в новому році?
Хочу.
Іди на центр кімнати.
Ні.
Не хочеш щастя в новому році, йо-моє.
Давай, Дима.
Давай на це.
Тепер Діма.
Всі, усі повинні, хто не виходить, давай.
Давай.
Хлопчик цей найсміливіший з вас.
Давай. Я без стишка, можно?
Треба щось, що ще хочеш?
Можна.
Ото розповіси Діду Морозові, ото, що таке перевезення на умовах ООН.
Він не знає української мови. С Новым годом.
Хто твоя вчителька?
Ну все, он до. Он до.
Ой-ой-ой. Так погано навчається хлопчик. Але ото моя маленька помічниця, ось вона, вона каже, що треба любити усіх. І навчених, і ненавчених. Тому ото суй сюди руку і бери, от що знаєш, те тобі.
Ну, треба.
Не дивись, не дивись, давай. Доставай. Ось тобі новорічна хатинка. От радій, святкуй і навчайся, що таке перевезення на умовах ФОП. Сідай, давай. Тітка, ото яка відповідальна за нього, а ну йди сюди. Будемо.
Іду сюди, що розказати є, що таке ФОП.
Так, ой, мер, мерзнеш, бідолашна, ото в шарфі ходиш, ой-ой-ой.
Так.
Ні. А ти нам розповіси, ти нам розповіси, а ти нам станцюй.
Так, дивіться.
Давай. Ой-ой-ой-ой, яка, яка, диви, вона сміється.
Є! One, три,
Ото наша помічниця оцінила, ти теж можеш?
Та там є два.
Ні, не можна бути жадюгою, ти що?
Спасибо.
Тобі синенький.
Ох ты класс.
Ото. Ні, вона не жадюга.
Не да, это мое.
Вона не жадюга, вона ось.
Что?
О, диви, який здоровезний дядько високий, йо-моє. Ми таких височезних ніколи не бачили, але виходь.
Это знакомый человек.
Ми подивимося, виходь на центр кімнати, давай, давай.
Что за хохол?
Це місцевий, хтось його знає?
Болгарский.
Що, кого?
Да, да.
Націон... Йо-моє, просто. А ну, а ну попригай.
Прыгать.
А ні, не москаль, не москаль. А ну кажи слава Україні.
Героям слава.
О, знаю наш.
Боже, это жесть.
Ну гаразд, не будемо тебе ото мучити, ото. Бери собі подаруночок, не глядя, давай кому що.
Подарок.
В нас ото все по-чесному.
Что тут, деньги есть?
О, жадюга, який лише б намацують, ото намацують, ото хто більше ще візьме.
<laughs> Деньги, говорит, есть.
Молодець. Так. Диви, Квасолинка, сідай, хлопчик, який поважний дядько, ото, мабуть, дуже, дуже розумний, то сідіна в голову, знає всяке багато.
Главное, чтоб не дальше.
Так, а ну виходьте до нас.
Мабуть, одного віку з Дідом Морозом.
<laughs> Так.
Чуть старше.
Навіть старший за Дідом. Це ото Дід Мороз був маленьким, а дядько ото вже багато знав. Розповісить нам якийсь стішок. Ви багато стішків знаєте?
Та вже забув.
Не може бути. Хоча б якийсь там в лісу родилась йолочка. Треба, дуже треба.
Її вже давно спилили.
Нема стіжка, нема подарунка. Такі умови.
Ну, пошел елочку выращивать новую.
Ну розповісіть, ну що ви так дитину порадуєте, який стішок?
Да.
Ну дві строчки.
Проект какой-нибудь.
Дитину ще Діда Мороза.
Дві строчки.
Ну.
Дитина, вона визначає, що до чого.
В лісу вона ро- виросла, і вона там вже спилили її вже.
<laughs> Ти зрозуміла?
Йо-моє, так. Ми оце дядьки.
Нічого не дамо.
Ні, як це ми дивлі? Ми дамо спеціального Діда Мороза, щоб ви з ним спілкувалися, дізнавалися, як треба радіти свято, то й співали.
Дякую. Дякую. Дякую.
Так, і вивчали стіжки разом. А ось я всі Йо-моє, так. Квасолинка, подивись на тьотю. Чим вона нас може е, порадувати? А? Скажи. Що, що, чим ти, а ти, а ти сама придумай, чим ти можеш нас здивувати?
О.
Танцюй давай.
Е, повторювати не треба, придумай своє.
В другую сторону.
Так, давай в інший бік. Отак, розпусти волосся так. О, давай.
Волосы?
Волоси, давай. Волоси! О, клас! Дуже крутецько. Так, от за це може взяти собі якийсь подарунок.
Ты посмотри на...
Не дивись, не дивись, що то. Що знайдеш, те твоє.
Давай.
Так.
О!
О, теж хатинка. Ото.
Видишь? Да.
Клас.
О!
Ось десь ще краще, я тобі бачу.
Ой.
Так. Хто наступний? А що це за дядько ходить, то й тикає в нас якоюсь зеленою штукою? Що це за дядько?
Дуже вона нам подобається.
Так, дуже цікаво. За це велике свято.
Ну, учитывая то, как я... Не знаю даже.
Скільки?
Йо-моє.
Стишок.
Ой, ну у меня стишки длинные очень.
Песенку.
Пів, пів, пів отобічика.
А, ну хорошо, давай стишок.
Давай, ось пішли.
Песню.
Посмотрите-ка, у Тани лоб в сметане, рот в сметане, подбородок, щеки, нос, уши, кончики волос. Даже платьице у Тани, даже бант и тот в сметане. Объясните, в чем тут дело? Может, так Танюша ела? За сметану принялась и сметаной облилась. Нет, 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 не в том причина. Наша Таня молодчина. Просто полчаса назад был большой сметанопад.
Ой-ой-ой, це найкращий За сьогоднішній день поки що.
Ура!
Чесне слово, то можеш навіть дивитися, коли обираєш.
Добре. Я так.
О, так.
О, дякую.
Дуже сором'язливий хлопчик взяв найменшенький подаруночок.
Василинка, дякую тобі.
Так, ото раді, радіти і на. А ти, Настя, прочитай нам щось українською мовою.
А где вот?
<laughs> Надо что-то найти.
А, ну договор могу наш прочитать.
Давай, прочитай наш договір українською мовою.
Сейчас.
Надо.
Ми знаємо, що це дуже весело виглядає.
Товариство з обмеженою відповідальністю С Т Н Фрейт Форвардер в подальшому за текстом цього договору іменується експедитор в особі директора Чеховського Євгена Михайловича, що діє на підставі статуту з однієї сторони.
Yeah. Ура! Это все!
Ай-яй, така смішна тьотка.
Это класс!
Але про всяк випадок попригай, щоб ми знали, що ти не москаль. Ну, щось ти не дуже високо підпригаєш. Ну, гаразд, так, тягни, тягни подарунок.
А, смотри, мне понравилось.
Так, смішна тітка так читає.
Где? Где? Где?
Ой-ой-ой.
Понравилось?
Так, так, дуже сподобалось. А ну, білоруським духом пахне.
Оно
<laughs> Картопельку.
Так. Аленушка, нужно змінити.
Да, нам хватит.
Наповни там ще. Так, хто наступний? Ось якась дуже дивна.
А что у меня плохо с англи... Ой, с этим, с украинским?
З головою в тебе погано, а голову не слухається.
Тоді, тоді давай на англійській мові.
А ну давай сюди виходь.
И что надо делать?
Що треба делать? Надо подумати. А, ні, це не.
Нет, это не про меня,
Жесть вообще.
Так, що, що ми можемо зробити?
да.
Ч- чим ти можеш здивувати дитину?
Да? Что тетя может сделать, не знаю.
Чим можеш здивувати дитину?
А, а что сразу танцуй?
Тогда пой.
Так.
Ребенка здивую.
Юля, Юля виявила бажання станцювати, коли вона до нас прийде.
Юля, иди к нам.
А чим нас здивує Анюта?
А что до этого делали? Ну, чтоб я не повторялась, смотрела.
Е, можеш повторюватись.
Эм.
Давай, давай.
Так подойдет?
Стоп, так продовжуй, продовжуй.
Думаю, будет достаточно.
А поки дівчинка танцює, хай до нас вийде оцей кругленький хлопчик.
Я думаю, у нас будет дуэт. Мы, кстати, песню учим
Танцюй, так.
О,
вместе.
Так. І танцюйте удвох.
потім. <laughs>
Оце веселий дядька.
Оце треба ж.
Ого! Танцюй.
Да-да-да-да.
Оце нам дуже подобається.
Ну, так весело вообще, вообще.
Да, капец.
Клас.
Смішний дядька.
Да, да.
Так, за це. От якщо тьотька викиде свій телефон нафіг, то вона зможе вибрати цей подарунок. Обирай, не гля... не дивлячись. Там витягнути це Дід Мороз.
Можно проконтролировать, да?
Ой, ой, цаца какая!
Ого-го! Таке, диви, який ліхтаричок такий.
Какая цаца!
І оцей кругленький дядька теж заслуговує на подарунок.
У тети!
Не буду вот этого.
Ой, теж ліхтаричок, ото два ліхтарика витягнули одночасно, а це таке співпадіння. Ось там так.
Класс.
Отже, усіх ми тут ото поздравили з, з Новим роком. Ніхто не залишив без подаруночка.
Привітали. Нет.
Ото тоді поздравляємо вас усіх, бажаємо всього найкращого.
Спасибі.
А на нас чекають ще добрі ото гарні дітки з другого
Дякую.
Чё ж вы не сказали?
поверху.
<laughs> Ладно.
То...
Можна тобі сфоткати? Тобі сфоткати.
Так, так.
Іди покажи.
Зараз ми підемо поздоровляти на другий поверх. Хто хоче, може йти з нами. До побачення!
До побачення.
Так, хто там?